Західний світ, він взагалі про гроші. Шановні, будьте обережні, не будьте як Катерина. В мене зараз 4 квитка, два з них на ірландський дневник, ну і два вже на моє ім'я. А чого так? Бо якщо ви перевірили в компанії Ryanair і не помітили те, що вони вказали ім'я аккаунта автоматично, погодилися з цією перевіркою, то змінити це неможливо. Можна їм там переписуватися і заплатити за це так само такі ж гроші, як купити нові квитки. Отак от вони, як радянські продавці, помиляються завжди на свою користь. Тобто, ну, їм же ж вигідно, що я їм купила 4 квитка. Правда? Заплатила. Для компанії так краще, так більше грошей. Тому і не можна змінювати ім'я в квитку безкоштовно. Отакі от послуги тут.